Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими джампстартерами або пусковими бустерами. Перша відмінність, про яку ми поговоримо, стосується не тільки джампстартерів, а, мабуть, будь-яких дешевих аксесуарів або товарів. І це завищені характеристики. Дуже багато виробників, щоб зробити свій товар привабливішим, можуть зазначати пусковий струм дві тисячі ампер, тисячу ампер, але по факту пусковий струм буде там приблизно триста, чотириста, п'ятсот ампер. Чого для якихось бензинових малолітражок може бути і достатньо, але якщо мова йде вже про двигуни більшого об'єму, та ще й дизельні, та ще й в мороз, можуть виникнути проблеми. Тому, купуючи дешевий джампстартер, на якому написано пусковий струм там півтори тисячі ампер, не потрібно сильно радіти. Можливо, ви просто придбали напис, а по факту характеристики вашого пристрою будуть набагато меншими, і, як мінімум, такий джампстартер просто не запустить двигун вашого автомобіля. У дорогих джампстартерів, як ви здогадались, таких проблем немає. Там заявлений пусковий струм завжди відповідає дійсності. Якщо ми придбали пристрій на вісімсот або тисячу ампер, то можна бути певним, що цей пристрій видає такий пусковий струм, і ним навіть взимку можна буде запустити дизельний двигун великого об'єму при повністю розрядженому акумуляторі. Коли джампстартери почали тільки з'являтись, коштували вони досить дорого і навколо них ще було багато скептицизму. Мало хто вірив, що ось така маленька коробочка може запустити там бензиновий або дизельний двигун об'ємом три-чотири літри або навіть більше. Після того, як вже всі зрозуміли, що джампстартер – це в принципі досить дієва річ, вони почали користуватись популярністю і все більше і більше виробників почали пропонувати свою продукцію. Таким чином з'явилась конкуренція, і кожен з виробників намагався зробити свій пристрій максимально дешевим і доступним. В результаті чого почали використовувати дешевші компоненти, і в першу чергу це почало стосуватись батарей, які встановлюються в сам джампстартер. В дешевих джампстартерах масово почали використовувати примітивні літіонні батареї низької якості, які мали високий рівень саморозряду, тобто там він полежав декілька тижнів або місяць в багажнику, ти думаєш, що в тебе готовий до використання пристрій, але насправді дивишся, він повністю розряджений. Також такі батареї часто вздувались або навіть вибухали, що призводило до неприємних наслідків, ну і сам пристрій виходив з ладу. В принципі, це не вигадки, ми з таким також зіштовхувалися, і тому від деяких виробників довелось відмовитись. В дорогих джампстартерах і по теперішній час використовуються якісні літіонні або літій-залізофосфатні батареї від відомих брендів, а не якісь ноунейми. Це можуть бути там ел джі, Samsung, Panasonic або інші виробники. Такі батареї мають мінімальний рівень саморозряду, більшу кількість циклів, заряд-розряд, і при цьому зберігають свої властивості, витримують навантаження, не вздуваються, не вибухають. Сам по собі джампстартер, як ми розуміємо, може видавати дуже високий струм, більше тисячі ампер в певних моделях. Відповідно, потрібно попіклуватись про безпеку використання. Якщо мова йде про сучасні моделі з дорогого сегменту, то вони мають багатоступеневий захист і від переполюсовки, від короткого замикання, від перенавантаження, перерозряду, перезаряду тощо. Дешеві моделі, ну, як мінімум, можуть мати там захист від короткого замикання і все. Тому їх експлуатація не така безпечна, як у більш дорогих моделей. Якість компонентів в джампстартерах – це питання не тільки батареї, а й інших компонентів, таких, наприклад, як дроти і затискачі. У дешевих джампстартерів дроти можуть бути досить тонкими, слабкою ізоляцією, і діаметр дроту може не відповідати заявленій потужності. При цьому у нас також можуть бути слабкі затискачі крокодили, в результаті чого поганий контакт, іскроутворення або навіть дроти можуть поплавитись. В дорогих джампстартерах все чітко розраховано. Там якісні компоненти, дроти необхідного діаметру, виготовлені з міді, а не з якихось незрозумілих сплавів і матеріалів. Ну і сама ізоляція, в принципі, також йде більш якіснішою, товстішою, на морозі не тріскається і під дією високих температур також не деформується. Пік використання джампстартерів припадає саме на холодну пору року, коли температури падають нижче, там, наприклад, мінус десяти градусів по Цельсію, і акумулятори починають швиденько розряджатись. Але швиденько розряджаються не тільки автомобільні акумулятори, а й неякісні акумулятори в наших джампстартерах, які ми придбали за мінімальною ціною. Тобто акумулятори дешевих джампстартерів не тільки мають високий рівень саморозряду, просто знаходячись в стані спокою при кімнатних температурах, вони ще й мають підвищений рівень саморозряду при низьких температурах. Тому, коли в нас суттєво холодніше, дешеві джампстартери взагалі можуть бути ні на що не здатними. Дорогі моделі, як ви здогадались, позбавлені цих недоліків і можуть стабільно працювати навіть при температурі мінус двадцять, що ми неоднократно перевіряли. Окрім цього, в дорогому сегменті, і це стосується не тільки джампстартерів, ми завжди маємо ще якісь додаткові функції, які можуть нам спрощувати життя або експлуатацію автомобіля. Ну, наприклад, світлодіодний ліхтарик зустрічається і в дешевому сегменті, але така річ, як гніздо під роз'єм прикурювача, завдяки якому можна від джампстартера живити Автомобільні аксесуари, такі як автохолодильник тощо, зустрічаються тільки вже в дорогому сегменті. Також в дорогому сегменті можна знайти джампстартери з роз'ємом Type-C для зарядки різноманітних аксесуарів і навіть ноутбуків. І у більш просунутих моделей вже зустрічаються сучасні якісь там дисплеї, сучасна індикація, яка дозволяє більш детально зрозуміти там рівень розряду акумулятора, стан батареї, побачити напругу тощо. В дешевих моделях таких можливостей немає. Отже, дешеві джампстартери потребують більшого контролю за рівнем заряда і більшої уваги при використанні. Здебільшого їх можна розглядати просто як додаткове джерело живлення, якщо акумулятор трішки підсів. В холодну пору доби вони працюють, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут потрібно постійно підзаряджати джампстартер і слідкувати, щоб в нього був сто відсотків рівень заряду. Контролювати рівень заряду потрібно постійно, тому що батареї недосконалі і швидко розряджаються. На морозі рівень саморозряду тільки зростає. Більш дорогі моделі набагато безпечніші у використанні, в них є різноманітні захисти, вони мають мінімальний рівень саморозряду і тому потребують мінімального контролю зі сторони свого власника. Це якраз та річ, яку один раз придбав, зарядив і возиш в автомобілі, не хвилюючись про те, що джампстартер підведе. Тому для спокійного і безпечного використання краще все ж таки трішки переплатити і придбати більш дорогий і більш якісний джампстартер, можливо, з додатковим функціоналом. Якщо ми говоримо про річ, аби було, для якихось бензинових малолітражок і здебільшого для теплої пори року можна обирати і бюджетний сегмент. Але також зважайте на якість компонентів, щоб даний джампстартер не спричинив вам більше шкоди, ніж принесе користі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю вам мирного неба над головою і все буде Україна!